3 лютого, вівторок. Кровоносна система, частина перша. Я славлю Тебе за те, що Ти так дивовижно і пречудово створив мене. Псалом 139, 14 текст. Уявімо, що ми сідаємо в герметичний корабель батискаф, який запускається у кровоносне русло. Мета нашої подорожі – вивчити склад крові, її функції та маршрут руху кровоносними судинами. За допомогою спеціального зонди наш корабель вводять у вену ноги. Ми рухаємося вгору до серця зі швидкістю 10 см на секунду. Видимість через ілюмінатор ускладнена. Усе пофарбовано в темно-вишневий колір. Саме такий вигляд має бідна на кисень венозна кров. На шляху відразу з'являється перешкода – це щільно закриті венозні клапани. Але раптово вони відкриваються, і наш апарат із поштовхом крові плавно просувається далі. Через заднє оглядове скло ми бачимо, як клапани швидко закриваються, не дають крові повернутися. Незабаром наша венозна траса робить поворот, і ми впадаємо в нижню порожнисту вену. Угорі чути невеликий шум, батискаф наближається до серця. Увага! Нас затягує у праве передсердя, зараз буде більш різкий поворот. Клапани серця швидко відкриваються, і ми вже в правому шлуночку. Потім струмом крові корабель викидає в легеневу артерію і несе в легені. Тут ми зробимо невелику зупинку. Батискаф вмикає задню передачу, щоб здолати постійну течію крові. Уважно дивіться на бортовий екран комп'ютера, підключений до мікроскопа. Ми бачимо великі червоні клітини – еритроцити. Вони без ядра, але заповнені гемоглобіном. Видно, як кисень з легень проникає в кровоносне русло та швидко приклеюється до гемоглобіну, унаслідок чого кров ментально набуває червоного кольору. Еритроцити – найчисленніші кров'яні клітини. Їхня функція полягає в тому, щоб доставляти кисень до кожної клітини нашого тіла. В одному мілілітрі крові міститься 5 мільйонів еритроцитів. Від якості і кількості цих клітин залежить робота цілого організму, адже всі хімічні реакції відбуваються за участю кисню. Окрім еритроцитів, бачимо молоді клітини ретикулоцити. Вони не можуть повноцінно переносити кисень. У нормі в крові їх зовсім небагато. А ось ще кілька червоних клітин кулястої форми. Це старі еритроцити. Незабаром їх затримає селезінка, і вони будуть розібрані на запчастини. Тривалість життя еритроцитів становить близько 130 днів. Коли вміст червоних кров'яних клітин зменшується, кістковий мозок виробляє нові.